Брати і сестри, я теж хотів би використати цю можливість і привітати всіх нас цим улюбленим нашим християнським вітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я хотів би нагадати для нас події, які саме сталися безпосередньо декілька днів перед розп'яттям, перед Воскресінням Ісуса Христа. І ці події написані в 4 розділі Євангелія від Марка. І буду читати буквально декілька віршів з 12 віршу. А першого дня опрісноків, коли Пасху приношено в жертву, сказали йому учні його: «Куди хочеш, щоб пішли й приготували ми тобі Пасху спожити?» І посилає він двох із своїх учнів і каже до них: «Підіть до міста, і стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він увійде, скажіть до господаря дому, учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зі своїми учнями Пасху. І він вам покаже велику горницю, вистелену та готову, там приготуйте для нас». Ці події відбуваються буквально декілька хвилин, годин, днів до подій, які змінюють історію всього людства. І Ісус Христос знаходить час зі своїми учнями провести цей час. Я назвав своє звернення або наші роздуми саме такими словами починається цей вірш. А першого дня опрісноків. Це було свято. Це було свято, так, яке приурочувалося, приурочувалося єврейському звільненню від рабства. Так, коли євреї 400 років провели в рабстві, саме оце свято вони святкували, оце звільнення, щоб вони цього не забували. Ісус мав важливіші справи, на першу думку, звільнення світу, воскресіння, але Він знаходить час зі своїми учнями провести і відсвяткувати цей час разом. Але це був незвичайний вечір. Це не був звичайне свято, як воно було перед тим. І третього дня це був особливий час, це була особлива вечеря. Це була таємна вечеря. І хочу залишити для нас, для наших роздумів, чотири думки, які я підкреслив для себе, для нашого збудування. Перше, шукай Божої волі у своєму житті. Я зачитаю знову 12-й віршик для нас. А першого дня опрісноків, коли Пасху приносено в жертву, сказали йому його учні: куди хочеш, щоб пішли і приготували ми тобі Пасху спожити? Наскільки правильне запитання, куди хочеш ти, куди хочеш, щоб пішли ми приготувати тобі? Знаєте, ми добре плануємо, в нас є стільки своїх планів, ми можемо все гарненько розчитати, все обоснувати, все підтвердити фактами, наш research, якимись дослідженнями. Ми складаємо свої плани, і ми думаємо, що так воно буде, бо так саме правильно. Але знаєте, останнє слово за Господом. Бо Його шляхи – це не наші шляхи. І тому Господь має останнє слово. Наскільки важливо в нашому житті задавати оце питання, куди хочеш, щоб пішли ми? Куди хочеш, Господи, а що ти думаєш по цьому питанню? А як ти поступив би у цій ситуації? А що Слово Боже говорить у цьому випадку? Як поступив би я, Господи, куди хочеш, щоб пішов я? Господи, куди хочеш, щоб я направив свій шлях? Чи угодно це тобі? Наскільки правильно було задане запитання учнями, куди хочеш, щоб пішли і приготували ми тобі? Адже деколи під знаком готувати тобі, ми готуємо собі, не питаючи Господа, чи угодно це йому. А ми готуємо собі. Господи, куди хочеш, щоб пішли ми? Приготувати тобі, не собі, не собі в славу, не собі в користь, не собі в якийсь плюс, а тобі, щоб угодно було тобі. Шукай Божу волі у своєму житті. Знаєте, це вимагає надії, це вимагає довіри для Господа. Адже деякі шляхи, вони здаються правильними в наших очах, як говорить Слово Боже. Але не так. Це вимагає надії і довіри Господу. І дивіться, Притчі, 3 розділ, 5 віршик говорить: надійся на Господа всім своїм серцем, як хочеться на свої сили, на свої здібності, на свої знання, на свою силу, на свою кмітливість понадіятися, думаючи, що так буде краще. Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Довіряємося Господу, шукаємо Його волі у нашому житті. І ось Ісус посилає, 13-й віршик, Він надіслав двох учнів і сказав їм: ідіть у місто, вас зустріне чоловік. І посилає двох учнів. А чому послав його? А чому ти не послав мене? Мене ж, ну, можливо, були такі питання. А можливо, було зовсім інше питання. Я пам'ятаю, коли ще був зовсім маленьким хлопчиком, в Маріуполі дядько поручив мені помити його «Жигуля» шестерку. І я нічого там не знаю, я не знаю, де відра, я не знаю, де вода, я не знаю, де тряпки. Я в нього запитаю, він кажу, воно шап, воно гараж, іди шукай. І розвернувся і пішов. Ну, прийшлось якось, розумієте, прийшлось якось викручуватися, шукати, якось виходити з положення, мити ту машину. Можливо, учні задавали подібне питання. Ісусе, в місто, ну, на хутір, можливо, там якийсь посьолок, там, де 5 чоловік живе, легко, правда? Ну, місто, місто. Напередодні свята. Ви були вчора в Костко? Напередодні свята, знаєте, куча народу. Де я знайду того чоловіка? Куди мені йти? Але Господь каже, йди, йди в місто. Ідіть у місто, вас зустріне чоловік.
І вони слухняно пішли, не знаючи куди, не знаючи, чи знайдуть, не знаючи, чи зустрінуть, але вони просто довірились Господу і пішли. І вони зустріли того чоловіка. Шукай Божої волі у своєму житті, і Бог устроїть. Друга думка, яку хотів би залишити для нас: Бог бачить тебе. Я читаю 13-й віршик, де пише: «Він надіслав двох учнів і сказав їм: ідіть у місто, вас зустріне чоловік, який нестиме глечик із водою. Ідіть за ним». Знаєте, роздумуючи над цим місцем, я не міг у цього чоловіка просто випустити, він постійно був чомусь в моїй увазі. Я думаю, це не даремно, адже цей чоловік може щось нас навчити. Який чоловік? Не сказано про нього не назви, не його біографії, нічого про нього, просто сказано, що він там місті, він несе глечик з водою, ідіть за ним. Це все, що ми про нього знаємо. Я роздумував над цим місцем, і знаєте, що мене тут здивувало, що про цього чоловіка, про якого нічого не знаємо ми, про нього знав Господь. Про нього знав Ісус, що там десь у місті він щось робив. І, можливо, цей чоловік був той слуга, чи той хазяїн, чи ще хтось, який готував ту горницю, який готував, який працював на неї, який ніс воду туди, робив там порядки, приготовлював її до цієї вечері. Про нього знав Ісус. Я пригадую, колись на роботі передріздвяні оці Christmas Eve, це передріздвяний вечір, коли має збиратися сім'я, коли має збиратися родина, вечеря, подарунки. Роботи багато, вона не виходить. Тебе вже вдома чекають, кажуть, чи ти далеко, коли ти вже будеш вдома, а робота не вдається. І ти вже бачиш, вже в тих людей, де в твоїй хаті, вже їхні гості збираються, а ти ще стараєшся закінчити. Неприємне відчуття. А ще їхати додому більше години. Я не знаю, можливо, чоловік таке ж теж переживав щось подібне, свято, треба приготуватись, треба прибрати те сюди, воду треба носити. Про нього знав Ісус. Знаєте, брати і сестри, можливо, ми в подібній ситуації сьогодні. Ми робимо якусь справу, ми робимо якийсь труд, який, можливо, ми не получаємо багато вдячності, не то, щоб ми шукали якоїсь вдячності, але, можливо, він в деякій мірі не є заміченим. Так? Можливо, ми десь там в операторській, десь в будці, і одне підбадьорення, яке ми отримуємо, це коли хтось прийде і скаже, що пізно висвітили слова чи засвистіло. Можливо, ми десь там в співанці збираємо перед співанкою стільці розкладуємо, чи складуємо назад папки. Можливо, ми молимося за служителя, який буде проповідувати. І, здається, ніхто не бачить, ніхто не знає, ніхто не чує, ніхто не бачить цього служіння. Брати і сестри, бачить Господь. Бог бачить, Бог знає наші старання, Бог знає нашу відданість, Господь знає нашу щирість. І це продовжувати треба робити. Тому, можливо, хтось знаходить себе саме в такій ситуації, брати і сестри. Я хотів підбадьорити на сьогодні. Продовжуємо. Про нас знає. Бог бачить, Господь бачить, коли ти носиш воду, коли носиш ти воду, коли ти носиш ті молитви, коли ти ті ходатайства, коли ти відвідуєш, коли ти допомагаєш, коли ти інші справи добра робиш, можливо, Їх і не треба, щоб їх хто знав. Можливо, ти впадаєш в якийсь розпач, чи потрібно то, чи потрібно жертвувати, чи потрібно це. Потрібно. Господь бачить. Господь бачить, коли ти носиш ту воду. Господь бачить. Написано, що, пам'ятаєте це місце, коли Ісус відправив учням і сказав, що зараз знайдете ослицю, прив'язану там з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть її. Якщо Господь знав про ту ослицю і про те осля, яка потрібна була йому, то Він знає про овечок своїх, Він знає про дітей своїх, про нас, коли ми носимо ту воду. А зараз я хотів би трошки відійти в сторону і розглянути цю ситуацію з іншої сторони трошки. А якщо ми носимо не воду, якщо ми носимо не життя, не благословіння, не справи добра і милості, а якщо ми носимо якусь грязь, образи, плітки, ви знаєте, Господь бачить це теж. Господь бачить це теж. І написано в другій хроніки, 16 розділі, 9 вірші, що «бо очі Господні дивляться по всій землі». Тому, можливо, треба переглянути своє життя. Можливо, треба не носити образи, гіркість, плітки, якісь злі, погані, недобрі речі, які не угодні Господу. А переглянути, можливо, чомусь покаятися, можливо, чомусь перевірити своє життя і привести в порядок, щоб не ми були носіями живої води. Бог бачить тебе. Давайте з третьої сторони глянемо на цього самого чоловіка. Можливо, Господь посилає в наше життя деколи цих людей, які є добрим прикладом для нас. Можливо, якісь духовні наставники. Можливо, це був наш дід, можливо, це були наші батьки, можливо, служителі, можливо, духовні батьки, можливо, ще якісь добрі друзі. Якщо є такі люди в нашому житті, ідіть за ним, сказав Ісус. Можливо, Бог послав тих людей щось прислухатись, щось навчитись, духовно підрости, підкріпитись, захватити і слідувати тому прикладу. І в Коринтянам, 1 Коринтянам, 4 розділ і 16 віршик, Павло закликає Коринську церкву і говорить: «Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене». Як добре нам слідувати доброму прикладу, доброму духовному такому наставнику, Слову Божому, Павлу, який є прекрасним прикладом для нас. Він благає нас, будьте наслідувачами мене, будьте наслідувачами мене. Тому, брат, сестро, не нудьгуй. Бог бачить тебе. Там, де ти є, там, де ти носиш воду. Можливо, ніхто не знає тебе, ніхто цього не бачить. Бог бачить тебе, продовжуй робити добру справу, продовжуй носити ту воду життя.
Третя думка, яку я хочу залишити для нас. Віддай кімнату для Господа. Читаю 14 вірш. Куди він увійде, скажіть господареві дому, учитель питає, де моя кімната, у якій я буду споживати Пасху з моїми учнями. Я хочу задати ще одне питання для нас сьогодні. Чи є в нашому житті місце для Господа? Чи віддали ми у своєму житті кімнату для Господа? Знаєте, прийде час, коли ми будемо давати звіт за наш час, за наші ресурси, за наші можливості і те, як ми використали, віддали свій час, можливості, які в нас були, як ми їх використали, чи використали той час, можливості, фінанси, здоров'я, ще якісь. Як ми розпоряджалися нашими оцими ресурсами, які Бог для нас дав. Ми будемо давати звіт. І питання, чи віддали ми кімнату для Господа? Я думаю, ви, напевно, пригадали приклад Старого Заповіту, який записаний в другій книзі Царів, 4 розділ і 8 вірш. Коли оця жінка, шуманитянка, віддала кімнату для Бога. І сталося певного дня, прийшов Єлисей до Шуману, а там була багата жінка, і вона сильно просила його до себе поїсти хліба. І бувало, скільки разів приходив він, заходив туди їсти хліб. І сказала вона до чоловіка свого: ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. 10-й віршик. Зробимо же малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко, стола, і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. Одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці, та й ліг там. Не раз в неділю впустити, а на постійній основі вона приготувала кімнату, і не просто кімнату, з куточком, з тапчанчиком, десь там біля там, де взуття, отам десь, цілу кімнату. І стола, і лампу, і ліжко, повний набір, повний комплект. Знаєте, цей приклад для нас теж. Знаєте, ми деколи даємо, ну так, трошки, да ще й на люди, да так, щоб це во. Але чи віддали ми кімнату в нашому житті для Господа? Чи є в нас оцей сфера в нашому житті, яка присвячена для Бога? Це може бути питання фінансів, наша десятина, і не будемо боятися цього слова, ніби хтось нас хоче обікрасти. Можливо, це питання нашого часу. Можливо, ти вділяєш часу для служіння відвідування, для служіння молитви, для служіння співанки, для ще якихось справ, для прийти вівторок помолитися, можливо, відвідуєш хворих. Можливо, це твій час, який присвячений, де ти роздумуєш над Словом Божим і проводиш час в молитві і вивчанні. Але цей час, який ти присвятив для Господа. Чи є в нас оця кімната, чи є в нас оцей простір, сфера в нашому житті, яка віддана для Бога?
Давайте кожен саму віддамо кожен свою відповідь. Чому про це говоримо? Бо Господь питає сьогодні, де моя кімната? Де моя кімната, брат і сестро? Чи є в мене в моєму серці час, місце для Господа, де міг би зайти, перебувати і мати спілкування з нами? Мати вечерю в цій горниці разом з нами. Де моя кімната? Май кімнату для Господа. І остання думка. Прибери свою кімнату. 15-й віршик. І він вам покаже велику горницю, вистелену та готову. Там приготуйте для нас. В якій горниці? Вистеленій та готовій. Не в грязній і в засміченій. Не там, де куча сміття і лишнього. А велику горницю, вистелену і готову. Ось там приготуємо, отам в цій горниці буде спілкування разом з нами. Знаєте, вчора, напевно, ми багато часу проводили, прибираючи наші двори. Ми, напевно, косили траву, ми, напевно, мили наші машини, можливо, хтось поїхав в перукарню навести порядок на голові, можливо, ми в кімнаті, хтось красив, ми старалися. Я впевнений, що багато хто зробили. Ми готувалися до сьогоднішнього свята, тому що сьогодні Великдень, велике свято. Знаєте, коли мої дітки були малі, я хлопці заставляв їх прибирати кімнату, я буквально заставив прибрати кімнату, вийшов, прийшов, каже, все, ми вже прибрали. Я зайшов, вроді би порядок, нормально. Так. Але проходив деякий час, я щось шукав, і потім я заглядав під ліжко. Що я там тільки не знаходив, які я там багатства не знаходив. Знаєте, речі, які, можливо, тижнями я шукав, вони знаходились там. А можливо, ми так прибираємо нашу духовну кімнату, нашу духовну посудну. Раз, під диван запхнув ногою, піджачка надів, галстука поправив, раз і гарненько все ми чітко, стройно, гарно виглядаємо зібрані. Ну в серці. Ну в серці. Ну під диваном, що робиться під тим диваном? Можливо, там вже тріщить, можливо, нема місця вже куди його туди пхати. Розумієте? Треба ретельної, можливо, нам треба того ретельної прибирання, цього ретельного порядку. Ми згадували на цьому тижні, коли Ісус приходив в храм і наводив порядок. Як один брат казав, повиганяв продавців і меншовиків. Так, нам, можливо, нам треба Христа, який би взяв би і навів порядок в нашому житті, в нашому серці, повитягував би все з-під того дивана, щоб був порядок, щоб була чистота, щоб була злагода. А чи готові ми сьогодні? В якому ми стані знаходимося сьогодні? 2 Тимофія, 2 розділ, 19 віршик, зачитаю другу частинку цього вірша. Нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає.
Від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Ми називаємо Господом Господом, нам потрібно відступитися від неправди. 21 віршик. Отож, там йдеться мова про посудини. Хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Освячений, чистий. Так, подібна ситуація. Кімната прибрана, вкрита, посуд освячений, чистий, приготовлений до Божого діла, щоб його міг використати Господь. В якому стані наша горниця сьогодні? Знаєте, можливо, слухаючи ці слова, ви скажете, ці слова я добре ти говориш, але сьогодні Пасха, нащо ти це говориш? От в четвер було б якраз, ми готували наші серця. Я теж про це думав, але знаєте, брати і сестри, можливо, пройшов четвер, пройшло ранішнє недільне служіння, проходить вже вечірнє служіння наше, а наша горниця не прибрана. Ми не прибрали нашу горницю, і тому Господь, як ми вже чули сьогодні зранку, Він прийшов, Він помер, але Він і воскрес для того, щоб ми воскресли разом з Ним. Брати і сестри, Господь сьогодні, Він є сильний, і Він живий, і Він є сильний навести порядок в нашому серці, якщо ми впустимо Його туди. Якщо наша горниця сьогодні не готова, щоб там туди прийшов Господь і щоб Він мав спілкування з нами, щоб Він мав оцю вечерю разом з нами, як Він мав з учнями. Можливо, нам треба відкликнутися на голос, на стук Його руки, коли Він стукає в наші двері нашого серця. Можливо, нам треба його впустити, нам потрібно його допомоги. Буквально позавчора я зайшов на кухню, бачу, лежить таке гарне апетитне яблуко. Я його взяв в руки, я пішов до умивальника, було гарно на дворі, я виглянув на двір, відкрив крана і мив те яблуко руками. І ось мій палець провалився в те яблуко десь на півпальця. Я глянув, опустив голову вниз і побачив, що десь воно було припорчене. На жаль, на жаль. Ну ніхто з нас не захоче їсти таке яблуко, правда? Я мусив взяти, витерти руки, взяти ножа, розрізати його наполовину, вирізати ту гниль. І тільки тоді те яблуко було пригодне для куштування, пригодне для використання, правда? Нам потрібно Божий оцей скальпель, Слово Боже, яке б вичистило те, що зайве, те, що гниле, те, що наше, те, що не потрібне, те, що відвертає від того, щоб ти був використаний, щоб я був використаний. Но коли ми вирізали, було смачне, солодке яблуко, але треба було зробити цю операцію. Пустімо Христа у наше серце, приберемо свою кімнату. На закінчення Після цієї вечері була зрада Юди, був Гефсиманський сад, було розп'яття, але було і воскресіння, яке ми з вами згадуємо сьогодні. Господь воскрес, і Він є в небесах. А ми на цій землі стремимося, працюємо, щоб досягнути їх, щоб бути разом з Господом свого часу. І Господь, знаєте, брати і сестри, як я вже й почав, Господь хоче мати, Він хоче мати вечерю разом з нами. Він хоче мати оцю вечерю разом з нами. І Він стукає сьогодні у двері нашого серця. Тому я підсумую 4 свої думки, які я хочу залишити для вас сьогодні, для наших розмірів, для роздумів. Шукай Божу волю у своєму житті. Бог бачить тебе там, де ти є, який ти є. Віддай кімнату для Господа або частку свого життя, сферу свого життя для Господа і прибери свою кімнату. Брати і сестри, нехай допоможе нам в цьому Господь. За все йому слава. Амінь.